Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні шістнадцяте січня, вечір, вже приблизно десь шістнадцять тридцять. Ми зараз тут від сувенірного ринку пройдемось по курорту. Буде така міні-екскурсія. Бювет ще зачинений, так що люди ходять десь тут по торгових центрах, по сувенірних ринках, можливо, на різдвяній ярмарці хтось є. Чудова погода. Недавно падав сніг, але вже розпогодилось. Ясне, ясне небо.
Сережа, ну йде воє.
Різдвяна ярмарка. Людей також ще небагато. Скоріш за все, що люди будуть після того, як відвідають бювет, і вже прийдуть і сюди. Посмакувати смаколиків різних. Можливо, якихось страв на мангалі. Ялиночка ще стоїть. А це таке розважальне містечко для дітей. Пустує, зараз холодно. Чекає вже весни, напевно. Буде більше дітей. Чудове небо. Сонце вже сідає за горами. Люди трохи ходять, гуляють. В санаторіях, в готелях сидіти скучно, напевно, та й трошки вирішили пройтися. Можливо, тут буде якийсь, може бути якийсь концерт, як літом, музична альтанка бачимо. Як написали в коментарях, що це культове місто, е, місце, культове місце Трускавці, музична альтанка. Тут літом, весною, осінню практично кожний день були якісь виступи, концерти, збір тривав гроші для зе ес у. Було цікаво. І всі, хто приїжджають в Трускавець, всі люди знають це місце. До бювету не підемо, оскільки там зараз ще зачинено, людей немає. Концертів також ще немає. Завтра буде концерт вже Ростислава Кушини і Юрія Дякунчака. Бачимо готель і ресторан на горизонті. Готель взаді, а йде перший ресторан. Так гарно завжди ввечері підсвічується. Кому ще в новорічному вбранні. Ну, гарно тут все зробили, та й непоганий ресторан.
Прямо бачимо готель Віктор. Ось там далі готель Весна, а ліворуч санаторій Світязянка. В самому центрі біля бювету тут є декілька таких санаторіїв і готелів. В такому гарному стилі зробили готель на горизонті. Цікавому. Розмалювали цікавий фасад цього готелю. Також Римо-католицька церква. Це готель Віктор. Трускавець дуже гарний взимку. Люблю знімати, коли е, багато снігу. Тоді і відео краще виходить, чим просто коли все сіро і невиразне. Ще трошки, друзі, вже зими екватор пройшов. Ще зовсім трішки, буде весна, буде тепліше, буде красивіше. Тут такий торговий центр невеликий з магазинчиками. Ну, все переважно продають одяг, взуття. Шайба зачинена стоїть. Дуже ворони літають. Так би на сніг. Золота країна. Також ресторан Гендельпляц. Гарний ресторан, особливо влітку. Я вже говорив, що дуже гарно тут влітку посидіти на вулиці до пізнього вечора.
И они там выписывают. А ты тогда а ты так просто пиши, пиши. Тебе же не скажут, что напишите мне скидку на дополнение. Нет.
Тут, бачите, теж є обмін, обмін валют, є чародійка, тут була перукарня. Також там продають різний одяг, вироби з хутра. А прямо ресторан САС. Також видно весна, готель. Таксисти стоять, чекають своїх клієнтів, пасажирів. Ліворуч Вавилон, корчма. Також гарно підсвічується. Ліворуч Укрпошта. А праворуч невеликий торговий центр. Також тут є для дітей, бачите, на другому поверсі гармидер називається. Там дитячі свята можна проводити. Також ресторан «Хінкальня» на другому поверсі, а внизу бутіки з одягом. Ліворуч піцерія і суші Дон Япон. Мені дуже дрібно написано. Не знаю, чи ви ціни побачите. Це вулиця Бориславська. Говорили, що тут провалився якийсь автобус, і тому вулицю перекрили, розкопали. І ремонт дороги буде тривати, напевно, дуже довго. А біля ресторану Сохо також бачимо ресторан Хінкальня, якраз на другому поверсі. Це вже звідси виглядає як третій поверх.
Одні ресторани. На п'ятдесят метрах квадратних п'ять ресторанів. Бачимо Дольчевіта, також ресторан. Клініка Печерських. І знову пішли бутіки, бутіки з, з дорогим одягом. Тут в самому центрі є ще супермаркет, називається Кубмаркет. Ціни трошки дорожчі від звичайних супермаркетів, але зато він в самому центрі, тому й, напевно, ціни дорожчі. Компанія Срібний дім продає тут квартири в житловому комплексі Люкс в самому центрі. Піцерія Челентано, вілла Клюберг праворуч, також ліворуч вілла Крістіна. А тут Крістіна, український Христина. Так що, друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Ми зараз на вулиці Михайла Біласа повернули на вулицю Соломії Крушельницької.
Ось тут центральний вхід, вілла Христина. І також тут є вілла Марта. Тут є також спа-центр в цій віллі. І ще один житловий комплекс Новобуд. Називається Хеадвел. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!